Вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня! Показую, що сьогодні в мене буде на обід. Оце я порізала латук, оце суміш салату, це перець болгарський, це огірочок. Зараз я все посолю сіллю і збризну лимончиком, поверх присиплю оливками, оріхами, яйцем і окремо в мене буде одне авокадо і заправлю от такою олією з авокадо вінегар. Бачите, намальоване авокадо і виноград. Я збовтаю. Так. Тут в мене в мультиварці приготувалася лосось. Опа. О, парує. Вона дуже смачна, ця рибка. Поживна, корисна. От, навіть, бачите, виділився жирок з неї, омега-3. Останній штрих. Поливаю все маслом авокадо. Так, достатньо. Тому що жир є і в авокадо. Все треба в міру. Так, не знаю, чи видно вам, скільки виділяється жиру. А вон, бачите? Ой, тінь моя падає. Он, скільки виділяється жиру. От такий вийшов мій салат. Поживний, корисний, малокалорійний. І нагадаю, я харчуюся раз на добу. От, на інтервальному харчуванні.
Подивіться, яка безподобна ця рибка лосось. Не обов'язково смажити, не обов'язково запікати. Хоча б я, знаєте, не відмовилась від запеченої риби. Ну, нічого, я вже звикла, все готую на пару. Бачите, так вона виглядає. Усім смачного, саме головне, міцного здоров'я і, звісно, перемоги нашій рідній
Україні.
Дякую всім, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, до нових моїх відео, якого б характеру вони не були. До побачення!